Казка про мишеня Хапчика. У лісовій норі біля великого дуба жило було маленьке мишеня на ім'я Хапчик. Це ім'я він отримав недарма. Хапчик завжди хапав усе собі і ніколи не ділився з ні з ким. Якщо хтось знаходив смачне зернятко або горішок, Хапчик одразу відштовхував усіх і забирав його собі. Я найголовніший. Мені дістається все найкраще, любив повторювати він. І хоча мишенята спочатку намагалися з ним дружити, згодом вони почали його уникати. Адже грати з таким егоїстом було нецікаво. Одного дня після теплого літнього дощу Хапчик побачив біля дуба велику яскраво червону полуницю. Оце так скарб! Він буде тільки моїм! Радісно вигукнув він і хотів уже проковтнути полуницю. Але тут до нього підбігло маленьке мишеня Тімко. Хапчику, почекай, це чарівна полуниця. Якщо ти з'їси її сам, то станеш важким і незграбним. А якщо поділишся з друзями, отримаєш силу та спритність. Хапчик скептично скривився. Ти просто хочеш її забрати. Я не вірю в всі ці казки. І, не роздумуючи, він проковтнув полуницю. Спочатку нічого не сталося, але раптом лапки Хапчика стали важкими, а бігати він більше не зміг. Ой, що зі мною? Злякано запитав він. Тімко зітхнув і сказав: Я ж попереджав, але не хвилюйся. Є спосіб повернути все назад. Який? Закричав Хапчик. Ти маєш навчитися ділитися і допомагати іншим.
Хапчик не хотів у це вірити, але вибору в нього не було. Він пішов до своїх друзів-мишенят, які саме гралися біля пенька. Спочатку він просто спостерігав. Йому було незвично не бути головним. Аж тут маленьке мишеня Мушка намагалася дотягнутися до шматочка сиру, який застряг між корінцями, але їй не вистачало сил. Хапчик зітхнув і вперше в житті подумав, може, варто допомогти їй? Він обережно дістав та простягнув сир мушці. «Ой, дякую, Хапчику!» – здивувалася вона. І раптом мишеня відчуло, що його лапки стали трохи легшими. Пізніше, коли Тімко не міг знайти свого улюбленого жолудя для гри, Хапчик допоміг йому шукати. Щойно вони знайшли жолудь, він відчув, що може трохи бігати. Чим більше він допомагав, тим легше йому ставало. Настав останній вечір літа, і всі мишенята зібралися разом. Ми граємо у перегони, але тобі, Хапчику, мабуть, не цікаво, сказала мушка. Раніше Хапчик міг образитися, але тепер він зрозумів, що сам винен. «Можна я спробую?» – несміливо запитав він. «Звичайно», – усміхнулися друзі. Хапчик рвонув уперед і зрозумів, що знову став легким і спритним, як раніше. Тімко підморгнув йому. «Ну що, тепер ти зрозумів секрет чарівної полуниці?» «Так», – усміхнувся Хапчик. «Справжня сила не у тому, щоб хапати все собі, а у тому, щоб допомагати та ділитися». З того дня Хапчик більше не був жадібним. Він навчився дружити. І тепер мишенята раділи, що мають такого чудового друга.